Ісус запрошує дати надію далеким і чужим, щоб ми стали ближніми один для одного. Дорогі в Христі, браття і сестри, у цій євангельській історії ми чуємо, як Ісус запрошує законовчителя до діл милосердя. Іди і роби ти так само. Виявляється, не вистачає цікавитись і задавати запитання та отримувати теоретичні відповіді, багато вчитися і багато пояснювати. Боже Слово – це те слово, що спонукає нас до дії, до діяльності. Бо саме наші дії, наші історії творять наше життя і дають життя вічне. Законник, який запитує Ісуса, а хто є мій ближній, насправді намагався виправдати себе, поставити якісь межі в любові, визначити коло тих, на кого він повинен витрачати свій час і з ким він має жити. Ісус відповідає історією, історією з життя, яка виходить за межі традиції того часу і звичаїв. Ісус запрошує стати ближнім. І це вже не є відповідь на запитання «хто?», але це є вже запрошення до дії, стати ним, тим ближнім. У притчі ми бачимо трьох, трьох осіб, які зустріли ось цього ближнього. І більшість, тобто двоє з тих, хто пройшов мимо, це були священник і левіт. Вони правдоподібно мали поважні причини. Це міг бути ризик осквернитися, а могли просто спішити на служіння, а можливо була якась інша причина. У кожному випадку їхня байдужість, те, що вони пройшли мимо, випливала з глибини егоїзму, думали про себе, а можливо з надмірної зайнятості, яка не залишила місця для вчинку милосердя.
Вони думали про себе, ігноруючи іншого. Натомість самарянин, чужинець, це той, хто ризикує і відкривається на незнайому людину, зовсім чужого. Його вчинок – це повна протилежність оправданням, будь-яким оправданням. Він не запитує, хто цей бідолаха для мене. Він просто бачить потребу і робить те, що відчув, що має зробити. Він присвячує свій час, дає свій транспорт, свої гроші. І найголовніше, що найбільше вражає, це те, що він повертає, обіцяє повернутися, бере опіку. Ось це є справжній приклад милосердя, який виходить від справжньої жертвенності і люблячого серця. Спільнота синодальна – це та, яка не проходить мимо, повз. Бо справді спільнота твориться тоді, коли ми стаємо ближчими один до одного, коли випадкові відвідини храму для когось стають початком нового життя в спільноті. Читаючи Святе Письмо, ми можемо шукати, як оправдатись, і дехто так і робить. Ось там так написано, а там ось так є. Подібно щось до того законника. Або ми можемо читати Свято, Святе Письмо і пізнавати історії, щоб побачити, як у своїй історії діяти. Можемо пізнати покликання, як наслідувати самарянина. Нам потрібно запитати себе, кого ми пустимо в коло наших ближніх? Хто стане нашим ближнім? Ми можемо закрити очі, особливо на тих, хто є незнайомий, чужий, навіть якщо він потребує милосердя, і тоді він залишиться чужим, незнайомим. А можемо ризикнути, і тоді відкриємось на того так званого чужого, який потім з часом може стати нашим ближнім, рідним.
Тільки подолавши свою внутрішню зайнятість чи егоїзм, ми знайдемо простір, місце для милосердя. І тоді дійсно станемо учнями Христа, того, який сказав: «Іди і роби ти так само». Зараз ми запрошуємо вас до спілкування, щоб поділитися своїм досвідом, як ви зуміли подолати байдужість, не пройшли повз, не закрили очі, знаходячи якесь оправдання. Наслідування милосердя. Ми часто знаходимо якісь оправдання, зайвий клопіт, брак часу, або просто кажучи, це не для мене, це не моя справа, є інші. І тоді проходимо мимо. Але як зробити так, щоб не оправдовуватись, а наслідувати тих, хто творить діла милосердя? Як звернути увагу не на свої оправдання, а на того, хто творить діла милосердя, і його наслідувати? Тому я дуже прошу вас поділитися конкретними практичними порадами, кроками, які, на вашу думку, можуть допомогти нашій спільноті бути більш уважною до потреб так званих побитих, зранених, які є довкола нас, щоб принаймні їх почали бачити. Особливо, коли ми говоримо про тих чужих, які можуть стати для нас рідними, близькими. В цей час, особливий час напруги, війни, коли дуже багато є таких нужденних, потребуючих, незнайомих людей. Друге. Милосердний самарянин зробив чудо. Перетворив чужого на ближнього через свій конкретний вчинок, через свою поведінку, свою дію. Тепер ми запрошуємо вас поділитися історією з вашого життя чи нашої спільноти, коли немов випадкові, чужі люди для вас в якійсь ситуації стали близькими. Ви з ними подружилися і навіть поріднилися. Як це сталося?
Чи ви відчуваєте, що це був шлях до того, щоб потім ті люди стали такою великою спільнотою, великою духовною сім'єю, церквою? Отож, зараз маємо десять хвилин, щоб поділитися своїми історіями життя, як хтось колись, будучи чужим, через ситуацію, конкретну ситуацію в вашому житті, став близьким, став рідним. І перше питання – це було тоді, коли, можливо, ви поділитеся своїми порадами, своїм досвідом, як зробити так, щоб не шукати різних оправдань, а навпаки, звернути увагу на такі добрі приклади, подібно як до цього милосердного самарянина, щоб не зважати на свої там оправдання, свої пояснення, ризикнути, це відставити і зробити так, як це зробив цей милосердний самарянин, до чого і запрошує нас Ісус. Іди і роби так само.